Всім привіт! Раптом хтось вперше завітав на мій канал. Хочу трішки розказати про себе. Мене звати Оксана, мені 29 років, зовсім скоро має виповнитись. Тут я вам показую, як худну від максимальної ваги 96 кілограмів. І після Нового року я розпочала челендж 100 днів інтервального голодування, обмежила себе від солодкого і мучного і стараюся зменшити кількість вуглеводів в раціоні. Минулого понеділка вага була 75 800, тобто від максимальної ваги 20, мінус 20, мінус 21 кг. Тут щодня звітую перед вами, що і о котрій годині їла. Якщо вас цікавить тема схуднення, пропоную підписатися, щоб не пропустити нові відео. І зараз починаю звітувати за четвер. І якось так склалось, я аналізую останні тижні, що саме четвер в мене саме такі їстовиті дні. <laughs> Не знаю чому. Ось, тому починаю зі звітом. Дякую вам за підтримку під минулими відео, за ваші вподобайки, коментарі, все читаю, мені дуже це цінно.
Першою залетіла вчорашня тефтелька з курячого фаршу, рису і засмажки з моркви цибульки, 2 яйця, ковбаска і потім ще салат, простий як двері, морква, сметана, сіль і куряча грудинка відварена. Сьогодні в нас, до речі, дуже така дивна погода. Не дивно, чому у багатьох людей боліла голова, тому що з самого ранку небо було затягнене хмарами, дощ падав, дуже поривчастий такий вітер, сильний, в повітрі літало різне сміття, пакети. І це при тому, що ми живемо в каньйоні і в нас тут завжди більш затишно. Не можу уявити, що робилося там зверху. Але потім кардинально все змінилося, вийшло сонечко, хмаринки, де-не-де і голубе, блакитне небо. Мої сини вже на вулиці, насолоджуються гарною погодою, а я тим часом дозбируюся на зібрання. Сьогодні четвер, страсний, перед Паскою у нас буде причастя. Я вчора помила волосся, висушила, заплела жгутики, я вам раніше відео показувала, як це роблю. І зараз розплела їх, взяла довжину, пройшлася і кінчики олійкою, щоб трошки згладити пухнастість. І ось така <laughs> зачіска вийшла за 5 хвилин. А вчора, сьогодні було дуже зручно з жгутиком ходити. Забрала трошки волосся від обличчя, так мені буде зручніше. Святослав ще на ходу <laughs> доїдає гречаний супчик, бо не встиг доїсти, не проконтролювала мама. І потім їдемо вже в церкву. Трішки покажу вам відео.
З служіння. Як я раніше говорила, сьогодні у нас причастя. Потім ми приїхали додому, у нас ще були гості, неждано, негадано, але завжди приємно, коли хтось завітає. Пили чайочок.
З'їла сир і перепелині яйця. Як і говорила на початку відео, що четвер дуже їстовитий день. Надіюся, завтра буде не так, і взагалі-то не мішало би мені зробити 24 години без їжі. І 48 не помішало би, та й 72. 2-3 дня. Подивимось, як це буде. Дякую, що залишалися зі мною. До наступних відео. Пока-пока!